Вночі ворог завдав два ракетних удари по Харкову.
Нічні ракетні удари прийшлися по території одного з транспортних депо, де і так від ворожих обстрілів живого місця немає. Це суто цивільний об'єкт.
Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 20 населених пунктів. Зокрема, Гур'їв-Козачок Богодухівського району, Ветеринарне Харківського району, Стариця, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Синьківка, Дворічна, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів зазнала Синьківка. О першій ночі ворог завдав удару двома ракетами С-300 по селу Одрадне Куп'янського району, без постраждалих. О 3:10 стався ворожий обстріл села Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. Об 11:36 в результаті ворожого обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий поранень зазнала 55-річна цивільна жінка. Госпіталізована у середньому стані. Пошкоджено будинок. Об 11:41 внаслідок обстрілу села Подоли Куп'янського району зруйновано приватне домоволодіння та господарчі споруди. О 12:07 внаслідок ворожого обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, без потерпілих. Внаслідок негоди по області знеструмлено 1469 споживачів. Ремонтні бригади продовжують працювати над відновленням електропостачання у Близнюківській, Барвінківській, Вовчанській та Куп'янській громадах.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Близько третьої ночі ворог вдарив по Курилівській громаді. Внаслідок влучання снаряду зайнявся приватний будинок у селі Курилівка. На час прибуття рятувальників 44-ї та 14-ї державних пожежно-рятувальних частин вогонь охопив площу 150 квадратних метрів. Пожежу гасили 10 рятувальників на двох автоцистернах. Вони впорались із завданням о 5 ранку. Постраждалих немає. Також близько о першої години ночі окупанти поцілили двома ракетами по Салтівському району Харкова. Рятувальники провели обстеження враженої території. Жертв та постраждалих виявлено не було. О 1:30 ночі рятувальники 32-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на пожежу, яка сталася у підвалі житлової 16-поверхівки. Там горіло сміття на площі 20 квадратних метрів. У задимленому приміщенні вони відшукали 52-річного чоловіка і винесли його на свіже повітря. Врятований отримав легке отруєння чадним газом і від госпіталізації відмовився. Також вогнеборці допомогли вийти назовні 15 мешканцям нижніх поверхів, які потерпали від диму. Причиною виникнення пожежі стала власна необережність врятованого під час куріння.
Вогонь ліквідовано о 2:50. Протягом доби рятувальники ДСНС 4 рази залучались до надання допомоги водіям, чиї авто не могли подолати складні ділянки доріг. Вони витягли зі слизьких ділянок доріг 3 фури та мікроавтобус. Також вогнеборці місцевої пожежної команди селища Пісочин відбуксирували одну вантажівку та прибрали з проїжджої частини повалене дерево. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 56 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 9 ворожих атак в районі Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі ворог атакував кілька регіонів України. За даними голови Херсонської ОВА, через обстріл постраждали 9 людей, серед них 4 дітей. Пошкоджено цивільні об'єкти та житлові будинки. Атакували і Харків. За даними місцевої влади, є влучання в одне із транспортних підприємств міста, без постраждалих. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 18 дронів типу «Шахед». Усього було випущено 19 ударних БПЛА. Працювали у межах Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Київської, Чернігівської та Кіровоградської областей. Атакували також Сумську, Запорізьку, Миколаївську та Донецьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Верховний суд американського штату Колорадо виключив колишнього президента Дональда Трампа зі списку кандидатів на пост президента США у 2024 році. Про це пишуть ЗМІ. Відомо, що причиною стали події 6 січня 2021 року, коли прихильники екс-президента проникли до Капітолія у спробі оскаржити результати президентських виборів, згідно з якими перемогу здобув Джо Байден. Втрати України від блокади західних кордонів можуть сягнути 1,5 мільярда доларів. Про це заявили в НБУ. Так, за підрахунками фінустанови, в листопаді скорочення склало 860 мільйонів доларів, а в грудні – 620 мільйонів доларів. У «Київстар» повідомили про проблеми зі зв'язком на півдні і заході України. Зазначається про технічні проблеми. Над їх усуненням вже працюють спеціалісти, наголосили в компанії. Економіка України, яка переживає кризу, може витримати наступні кілька місяців, поки не надійде іноземна допомога. Але 2024 рік, безперечно, буде складнішим за цей. Тож Києву доведеться більше покладатися на власні ресурси. Таку думку висловлюють аналітики видання Reuters. Так, наступного року Україна сподівається покрити бюджетний дефіцит в 43 мільярди доларів, переважно коштом іноземної фінансової допомоги, включаючи допомогу від Європейського Союзу та США.
Однак обидва пакети допомоги поки що заблоковані республіканцями в Конгресі США та Угорщиною в Європейському Союзі. Але врешті-решт, сподіваються аналітики, вони повинні бути ухвалені. При цьому економісти та іноземні дипломати зазначають, що фінансова допомога США залишається під знаком питання.
Після вторгнення Росії в лютому 2022-го Київ спрямував усі свої доходи на оборону та армію, а витрати на все від пенсії до соціальних виплат покривалися десятками мільярдів доларів іноземної допомоги. У 2024-му Києву може не вистачати кількох мільярдів доларів, але дефіцит у 10 мільярдів створить проблеми для макроекономічної стабільності та програми Міжнародного валютного фонду.
МВФ, який схвалив новий транш у розмірі 900 мільйонів доларів цього місяця, вимагає від України твердих гарантій фінансування на наступні 12 місяців. Тому значне скорочення зовнішнього кредитування може поставити під сумнів його програму.
Уряд України має запас ліквідності на січень і лютий. Водночас для заповнення діри у бюджету Кабмін може піти на підвищення податків, що у свою чергу буде контрпродуктивно для економіки, або навіть надрукувати гроші, що також матиме серйозні ризики.
Втім, паралельно, наголошують експерти, Україна також має знайти спосіб реструктуризувати близько 20 мільярдів доларів міжнародного боргу наступного року, після того, як у серпні 2022-го власники суверенних облігацій погодилися на дворічне заморожування виплат.
Уряд сподівається повністю забезпечити зовнішнє фінансування у 2024 році. Але якщо війна триватиме довше, то сценарій включатиме необхідність адаптації до нових умов.
Водночас, за прогнозами експертів, цього року економіка має зрости приблизно на 5% після скорочення майже на третину у 2022 році. До того ж, український та іноземний бізнес адаптувалися до нових реалій воєнного часу, а деякі навіть анонсували нові виробничі потужності в центральних і західних регіонах. Але попри скромні ознаки відновлення цього року, економічні показники, орієнтовані на сировинні товари, все ще менші, ніж були до війни. А ось ризики та інші обмеження залишаються високими. При цьому мільйони українців залишаються за кордоном після вторгнення, що спонукає багато компаній скаржитися на нестачу працівників, особливо для висококваліфікованої роботи. Економіку також гальмують спроби Росії заблокувати Чорне море, хоча український судноплавний маршрут допоміг експорту товарів і може помітно прискорити зростання економіки наступного року, наголошують економісти. При цьому спеціалісти прогнозують сповільнене зростання, а інфляція, як очікується, прискориться наступного року.
Ми бачимо, що дефіцит без зовнішньої допомоги та позик перевищуватиме 10% ВВП принаймні до 2027 року та опуститься нижче 5% лише після 2030 року.
Марія Соловйова, Євген Кличко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Про наступний 2024 рік, бюджет та актуальні питання, що стосуються життєдіяльності міста.
Бо ми розуміємо, що що таке відновлення, тому що за кожного регіону Україна вірила.
Про це і йшлося на зустрічі мера Харкова з колективом однієї з кондитерських фабрик міста.
Моя позиція такова, що сьогодні нам потрібно зробити все можливе залежно від нас, ужатись в наших побажаннях, але все повинно йти на армію нашу, на ЗСУ, на війну, бо ми повинні відстояти нашу Україну і наше місто. І це головне. Незважаючи на те, що бюджет такий складний, важкий, але ми будемо підтримувати наших військових. І от учора ми перерахували 20 мільйонів на одну з наших бригад ЗСУ. І до того 10 мільйонів. Взагалі ми за цей рік перерахували вже понад 500 мільйонів. Понад 500 мільйонів на ЗСУ.
Так, аби раціонально розподілити бюджет наступного року, мер наголошує, від деяких речей, як, наприклад, капітальні ремонти та великі будівництва, місту довелось відмовитись, бо Харків вважає за важливіше відбудовувати зруйноване рашистами цивільне житло.
Можливість знести і поміняли 9 мільйонів не вистачало, і знаєте, з такою компанії ніхто не прийшов.
Окрім того, всі життєво важливі програми наступного року, підкреслив Ігор Терехов, будуть збережені з урахуванням соціального запиту.
Таку 489
Щодо планів, то, зважаючи на реалії, в яких місто живе, наступного року в Харкові повинні завершити будівництво першої підземної школи.
цільове, і можливо використати щось інше, як то на з лютого місяця ми розпочнемо заняття в першої такої школи. Вона розрахована на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть мати можливість вчитися 900 учнів індустріального району, і будемо одразу ж будувати ще школу таку.
Щодо транспорту, то, каже міський голова, парк громадського транспорту «Харків» доповнить електробусами.
Основні кошти, коли будували метро, то що тоді залучали кредитний ресурс.
Тендер на їх закупівлю незабаром буде оголошений.
Ми дуже серйозно працюємо з міжнародними фінансовими інституціями, з нашими міжнародними партнерами щодо транспортної системи, щодо залучення коштів. Я хочу сказати, що жодного проєкту ми не зупинили. І не зупинили, тому що нам є довіра. Довіра з боку наших міжнародних партнерів, з боку міжнародних фінансових інституцій. І відверто кажу, що ми, крім того, що ми розпочнемо у наступному році, я маю таку надію будувати метрополітен, будувати під землею Депо, електродепо. Ми входимо поступово в тендер на закупівлю рухомого складу метрополітену. Це нові потяги, які я колись обіцяв, і вже у нас є учасники цього тендеру. Це Siemens, це Шкода, це зовсім інший новий крок.
Спільна зустріч була у форматі діалогу. Співробітники цікавились про найболючіше і актуальне, про відбудову пошкоджених будинків, комендантську годину, про роботу певних маршрутів громадського транспорту та їх розширення і про те, чи буде у місті повернена карта харків'янина. Ігор Терехов акцентує увагу співробітників фабрики, що процедура з її оформлення незабаром буде відновлена, оскільки запит від суспільства зберігається.
Дуже сподобалась зустріч в такій, як то, легка, непринужденна атмосфера. Ну, інформацію отримали з перших вуст про плани керівництва міста.
Щоб ви розуміли, я живу на Салтівці, нікуди не виїжджала. І коли були бомбардування і наші комунальники прибирали мусор і чистили наші дороги, це було щось неймовірне. Тому це нагода подякувати за дійсно такий героїчний труд.
Для мене це зустріч стала, от, знаєте, в душе такой світ. Світ і любов до людей, до города, нашого мера Терехова Ігоря Олександровича. Як от йому теж ну, нелегко з цими, скажімо так, з його задачами справлятися. Ми ж знаємо, знаєте, как бы айсберг такой вот это сам, а то, що под низом, под этим, скажем, океаном, скільки трудностей. Ну, мене дуже розчулило, от, як він все как бы нам розповів.
Дуже приємно, что как бы нас не забывают, нам уделяют время свое и внимание. Это в первую очередь мы со своей стороны стараемся тоже делать все возможное, выпускаем качественную продукцию. Больше встреч будет, спокойнее время, будем встречаться больше, я думаю.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Хотіли, так?
Його врятували від опадів, що ще більше зашкодили стану будівлі. Це один з ліцеїв Немишлянського району. В цьому навчальному закладі повним ходом йде відновлення. Від чисельних прильотів поруч в ліцеї майже не залишилось вцілілих вікон. Зараз вже про це і не скажеш.
Постраждав цей заклад від ударно-вибухової хвилі та осколкових влучань. У цьому закладі постраждала покрівля, це там понад 2000 квадратних метрів, порядка 500 квадратних метрів вікон були пошкоджені або вилетіли зовсім разом із рамою. Там частина отмостки, ну, тобто конструктивних ушкоджень на цьому об'єкті нема. Але заради того, щоб урятувати сам заклад, потрібно було провести роботи по закриттю контуру, відновленню покрівлі і зберегти матеріальні цінності, ну і увесь учбовий заклад загалом. На теперішній час роботи з покрівлі основні завершені, це 2200 метрів квадратних. Є там взагалі ще додатковий об'єм, який ми виявили. Я думаю, що ми його будемо доробляти, але поки що планові роботи з покрівлі закінчені. То, що стосується відмостки, вона також завершена, вже повністю зроблена. І наразі встановлюються вікна і будуть виконуватись наружні і внутрішні відкоси. Загалом пошкоджених у місті Харкові навчальних закладів понад 80. На теперішній час договірні відносини і юридичні обов'язки взяти по 40 об'єктах. Це те, що стосується субвенції, яка була надана державою, і два об'єкти, які ми виконуємо за міський бюджет. Сьогодні ми закінчуємо 20 об'єктів з них. Думаємо, що до кінця року їх буде 22. Тобто там, де роботи будуть завершені або там на 100%, або там на 98%, тобто треба прибрати, там мусор вивезти, таке інше. Усі інші будуть продовжені у 2024 році. Субвенція це дозволяє, тому що вона на 23 і 24 рік виділена. Тому будемо надалі працювати. Я думаю, що до кінця весни ми завершимо об'єкти, на які нам надані були кошти. Але у нас є понад 5 об'єктів з прямими влучаннями, а саме туди прилітали ракети С-300 там, і артилерійські снаряди. Тобто там великі руйнування, відновлення таких об'єктів потребує значних коштів, тобто вони вимірюються там, напевно, сотнями мільйонів, тому що руйнування значні, вщент роздроблені корпуси, тобто значні руйнування конструктивів об'єктів. Харків насамперед не в змозі витримати такий тиск фінансовий, тому що якщо його там проєктувати на ушкодження, то на сьогодення це неймовірна сума для міста. Тому, звичайно, ми будемо подаватися і надалі до держави за субвенцією і просити їх надати нам кошти на відновлення об'єктів школ. І ще є питання стосовно дитячих садочків, яких у нас у тій чи іншій мірі пошкоджено там близько 100. Але 4 з них зруйновані частково, але зруйновані яким чином, ну, таким, як і там 5 шкіл, які я назвав. Тобто туди були прямі влучання С-300 або там артилерійських снарядів, тобто це руйнування конструктивні, тобто знищені цілі корпуси. Ці дитячі садочки ми також будемо подавати на субвенцію до держави, тому що не зможемо міським бюджетом відновити ці об'єкти.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.